Я із братиком іду під веселу коляду. Ідемо, щоби привітати, тут чекає хресний тато. Вчить бабуся так казати: Христос родився, пустіть колядувати. Тільки я ще без вагання вивчив гарне віншування. Де різдвяна зірка сяє, там Ісусе всіх вітає. На добро усій родині Він благословив вас нині. Щоб затишні були свята і кутя була багата. Щоб вдалися пампушки, калачі та пиріжки. Щоб підняв різдвяний дух вам на покуті і дух. А ми з братиком у сіні відшукаєм гроші нині. Квокати то на курчата, микати то на телята. Хай усе у вас ведеться, множиться і додається. Бог здоров'я посилає, Христос ся рождає.
Браво!